Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Так, це ваш гороскоп на жовтень місяць. Давайте з вами подивимось, яким же ж буде цей місяць, жовтень? Що він вам принесе? Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і по асценденту. І так, яким буде жовтень? Так, що це? Для водоліїв. Так, водолії. Перша карта, вісьмірка мечів, ви будете в полоні своїх думок. Це карта страхів, пасивності, обмежень, комплекси, коли я боюся, а вдруг мене не вийде. Оце синдром самозванця, в мене ще мало, мало знань, а може мені ще не починати, а вдруг щось подумає. Коли ми боїмося робити якісь дії, тому що що скаже сусідка, там маня, що скаже мама, що скажуть родичі, чоловік. Тобто ми себе в голові, в нас є якісь установки, не так, ну установки це само собою, але є якась, я не знаю, яку ви собі придумали отмазку, чому я так не роблю, чому я не можу туди піти, чому я не можу туди поїхати, чому я не можу звільнитись, чому я не можу сказати чоловіку, що мені так не подобається. Тому що, ну, так всі так живуть, так мама казала, як казала, Ісус терпів і вам велел. От, да, якась отака ситуація, коли ви на щось закриєте очі, і ви подумаєте, що у вас зв'язані руки, і я не можу рішити цю ситуацію, я мушу терпіти, а насправді ноги не зав'язані, і ви можете йти і вирішувати свої питання. Але оце така, знаєте, трошки як буде позиція страуса, краще вам залишатися, ну, ви так будете відчувати, в тому місці, де вам, не знаю, некомфортно, де вам щось не подобається, чим спробувати щось нове. Ну, тому що така зона комфорту своя, вона буде набагато краще. Також по здоров'ю це питання тривожності, панічні атаки, якісь нервові історії, ось це все по цій. Так, далі. Так, далі водолії. Що чекає водоліїв? Туз мечів – карта прийняття якогось рішення. Можливо, ви навчитеся казати ні, це коли ви це мечем можете відсікти все, що вам не подобається. Не йти туди, де ви не хочете, не виправдовуватись, коли начальник вам каже, а залишися ще там, зроби якусь роботу, а ви кажете, я, звісно, дико извиняюсь, але мені за це не доплачують. Чи вам там партнер, да, щось там нав'язує, говорить, а ви такі, ви що, смілої храброї води напились? От якась отака у вас буде рішучість, якась конструктивна розмова. Також нас тузи мечів ось символізують голки. Можливо, якісь уколи, капельниці, стоматологи, не знаю, косметологія. Так, спитаємо, чи будете задоволені результатом, а не дуже. Тому тут може бути, ви розраховували, часто просто ця карта, коли ви розраховували на одну ціну, а по факту другу. Вам ще насчитали і пломбу, і ще там і то, і сьо, і друге, пішли до косметолога, сказали, що там, тобто результат може не виправдати ваші надії. Якщо це стосується ну, якихось б'юті, процедур, да, і чогось такого. Можливо, ви боялися йти колотись, там, наприклад, чи до стоматолога, і оці страхи ваші про це, да, ну, результат, скажімо так, ви не так не думали, що так буде. Так, далі. Одні мечі. Тобто початок місяця він такий холодний. Емоцій тут нема взагалі, ноль. Так, водолій. Ну все, засяяло сонечко. Це взагалі позитивна карта, коли ви отримуєте бажане. Це карта радості, щастя, успіху, там, якихось результатів, відпочинку, душевних зустрічей. Тому те, чого, можливо, ви там боялися, щось вас там не влаштовувало, то далі ця ситуація вирішиться для вас в позитивному ключі. Також сонце – це наші діти. Да, і тут може ви там якісь підете, не знаю, на якусь виставу з дитиною і класно проведете час. Можливо, ви поїдете в якесь місце, де ви виросли, там, не знаю, до бабусі. Щось таке з минулим, і воно дасть вам позитивний настрій. Так, далі. Дощ іде. Так, наступна колода, що чекає водоліїв в жовтні місяці. Яким буде жовтень для водоліїв? Так, карта суд – це карта, коли ми звільняємось від тягаря, ми скидаємо з себе те, що нас тянуло вниз. Можливо, це чесна розмова, що я так не хочу, мені так не подобається. Можливо, я вирішую все з завтрашнього дня, я там відмовляюсь там, від шкідливих звичок. Можливо, я з завтрашнього дня йду худнути в спортзал. Оце розуміння, що так, як є, я хочу по-іншому, я приймаю рішення, те, що я давно відкладала, те, що я... Бачите, оці карти, вони всі як про одну історію. Тобто вісьмірка мечів мене вже щось не задовольняє, мені це не подобається, але я боюсь казати. А тут ви наважуєтесь це зробити, сказати, там, можливо, це про переїзд, можливо, це про якусь ситуацію, яка давно назрівала, тому що ця карта називається і переродження, і вихід з кризи, і друге дихання, і звільнення. Тому от щось таке Да, де ви там вже кажете начальнику, ви знаєте, ну я вже не буду робити роботу за двох, або ви мені піднімаєте зарплату, або ну, будемо прощатись. Коли ви говорите чоловіку, слухай, ну я ж не безсмертний поні, я теж людина, я хочу це і це. І вам стає легше, або ви вирішите, все, я хочу йти навчатись, я хочу, от мені так подобається, наприклад, астрологія. Я йду в цю астрологію. І саме головне, вам не треба вже оце одобрення, підтримка, щоб вам там сказали, що молодець. Все, ви вже дійшли до того, що може бути. Також по цій карті часто нас оцінюють. Тобто ви йдете на якусь співбесіду, у вас якась там на роботі перевірка, у вас там, не знаю, щось вас можуть перевіряти, і який результат буде? Результат буде не такий, як ви хотіли. <laughs> Тому, якщо ви йдете на співбесіду, то може бути не так сталося, як гадалось. До речі, карта суд у нас говорить про повернення якихось хвороб, які вже були. Ну чому розочарування? Да? Повернення або ті, що по, як це, по наслідство, ну, в спадок передаються. Тому обережно, да, що у вас там боліло, може бути активізація якихось старих хвороб. Ну, або якщо прийде якась неочікувана перевірка на роботу, або там ви здаєте на права, то з першого разу можете не здати. Або розмова, яку ви затієте, вона не буде сприйнята тими, ну, кому ви це говорите, своє рішення винесете, воно може бути не так, як ви хочете. Так, далі, водолій. Водолій. Будуть і для вас якісь і приємні новини, запрошення. Можливо, хтось буде вам говорити компліменти, співати вам якісь мемуари. Це, знаєте, карта така несерйозна. Тобто, якщо це в відносинах, то це такі якийсь конфетно-букетний період, добрий ранок, да, моє, що снилось моїй принцесі, в такому плані. Якісь цукерочки вам можуть там передавати, це в позитивному, в негативі це відкриточки, да, просто з квітами, знаємо теперішніх кавалерів. Може бути, вас запросять на, ну, по роботі, може на якесь день народження, ну, вам це буде приємно. Тобто оці якісь емоційні, яка інформація, яка в емоціях, вона дасть вам позитивний настрой. Далі. Далі в нас іде карта важкості. Ви знаєте, карта так, карта так. Тобто стабільності ніякої нема. Тут тільки що були романтичні відносини, ну, щось таке романтичне, щось приємне. А тут же карта важкості. Або у вас багато роботи, або ви багато себе завалили відповідальністю, або все на вас, і оце тяжко нести, жалко кинути. Да, або ця романтика вже стала тяжкою для вас, ви думаєте, ну коли вже якісь дії будуть, коли якась буде конкретика, або пропозиції є, дій немає. Тому да, от тут дуже часто вразлива в нас спина, опорно-руховий апарат, тому не беріть взагалі нічого тяжкого, навіть в спортзалі не тягайте ваги, тому що ну, воно може дати негативно для вас результат. Так, а що я цю колоду далі? Беремо наступну. Так, наступну. Що чекає водоліїв в жовтні місяці? Яким буде жовтень для водоліїв? Значить, десятка пентаклів – прекрасна карта якихось сімейних свят. Можливо, в когось день народження, родини, хрестини, новосілля, річниця весілля, вінчання, та таїнство хрещення. Щось таке, що про сім'ю, про те, коли люди збираються, і також це про сімейні можуть бути <clears throat> покупки. Тобто спочатку щось купили, а потім, ну, скажімо так, празднуєте, відмиваєте, там чай п'єте, чи там торт купили, щось таке, коли всім добре, і якщо покупки, то це для сім'ї. Там телевізор купили, там, купили, продали, там машина, квартира. Щось таке для вас благоприємне, або йдете на якесь там, не знаю, міроприємство, де ви гарно проводите час. І тут дуже важливо це відчуття підтримки сім'ї. Тобто люди, які ваші близькі, вони будуть вас підтримувати в будь-яку ситуації. І попередня карта важкості – це того, що ви все сама, чи все сам, все на себе звішали. А ви попросіть допомоги в сім'ї, вони обов'язково вам допоможуть. Делегуйте, попросіть то прибрати, там помити посуду. Тобто вам допоможуть тільки якщо ви про це скажете, а самі ніхто, ну, не догадається. Далі водолії. Водолії. Вам буде не вистачати якихось емоцій, ви їх будете шукати. Можливо, ви підете, там, не знаю, якесь хобі якимось займатися, підете якісь там спортзали, співи, танці, будете з кимось спілкуватися, переписуватися, з подругами зустрічатись. Ну тут, знаєте, як всередині якась пустота, пустота. І я їх шукаю, цих емоцій, через людей, через щось таке, що може мене обрадувати. Сахара всередині буде, і будете себе шукати, чим підживити. Дев'ятка пентаклів. От бачите, все, пішли хороші карти. Десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це взагалі карта достатка, комфорта. Я можу собі дозволити. Тобто ви можете дозволити собі щось купити, поїхати, купити дитині, сходити там в якийсь ресторан. Я можу собі дозволити. Далі, по дев'ятці пентаклів у нас ну, можуть бути і якісь покупки, тому що, бачите, як дівчина веде до себе додому показати свої хороми. Але це може бути на роботі. Вам можуть дати якусь премію, вам можуть дати якусь грамоту, як, знаєте, підкреслити вашу там експертність, вашу значимість, що ви класний спеціаліст. І ви цим будете задоволені. Да? Тобто я горда за себе чи горда, я заслужила. Да? Щось таке Буде. Може бути це подарунок від партнера, він буде казати, яка ви важлива, яка ви значима. Ну, чи якщо ви чоловік, то просто міняйте, ну, в іншу сторону. Я ж кажу, в мене пола немає в розкладах статі. Тому ви собою задоволені. Можливо, є якась така покупка сімейна, попередня була і тут. Або ви їдете на якесь сімейне дійство, да, і ви там, наприклад, дуже гарно вдягнуті, там, да, і можете, да, такі прийшли, да, можу собі дозволити. Так, водолії. Башня. А ми зараз питаємо, башня в нас не завжди в якому сенсі. У вас буде ситуація, це знову ж таки восьмерка отут і тут. Перше, вас може перенестись якась поїздка. Тобто там поламалась машина, захворіли, щось там не так пішло. Тому з подорожами може бути якийсь форс-мажор. Затримка рейса, перенесе, от таке. Друге. От ця карта, тут бачите, у вас пустота, ви шукаєте емоції. Ось ця карта – це те ж саме розуміння, що там, де я знаходжусь, все, я вже цю ситуацію переросла чи переріс, я нічого не відчуваю поряд з цим партнером, на цій роботі, я в якомусь застої, тобто я десь себе загубила. І людина лишає щось в пошуки, опять же, пошуки себе. Да? Тому тут, наприклад, якщо якийсь конфлікт, то ви після цього конфлікту, знаєте, як тільки очочки ці розові зняли і такі: а що ж я тут сижу, а що ж мене тут тримає? Да, чи людина, чи ви дізналися якусь новину. Ну, тобто башня, вона завжди різко, неочікувана і да, нас врасплох. Але після цього ви захочете вийти з цієї зони комфорту. Це то, про що я розказувала. Тобто вам захочеться щось поміняти, не знаю, поміняти життя, поміняти звички, переїхати, почати щось нове навчати, змінитися, тому що я зараз, де я, хто я, що я, я нічого не відчуваю. Да? Тому оце спричинить якісь ваші внутрішні зміни. Оця різка ситуація, можливо, конфліктна, або вас може перенестися щось пов'язане з вашою поїздкою. Так, далі. Наступна колода, що чекає водоліїв в жовтні місяці. Яким буде жовтень для водоліїв? Не тримайтеся за минуле. Тобто, коли ви вже на цій точці восьмерки чаш, ви вже все, у вас вже якийсь момент перенасищення, вам треба щось поміняти. Тільки ну, себе послухайте, що я хочу. Ви ж точно знаєте, крім вас ніхто не знає. Так, водолії. Помірність. Ви будете, знаєте, Шукати дзен. Тобто для мене це навіть карта така терпіння і смирення. Значить, там, ну, слава Богу, що і так, а в тих і того нема. Ви себе будете уговарювати, уговарювати. Вам може бути скучно, пресно, да, там відносини стабільні, спокійні, ну точно, але ви такі, а в других і то нема, не п'є, не б'є, не гуляє, і слава Богу. Ось такий штіль, рівнота, но якби не було попередніх карт, то це хороша карта. Але тут попередні карти, да, що все одно є пустота, а ви себе уговарюєте, да, не рипатись, що все хорошо. Але по цій карті, ну, буде все, ви будете просто плисти по течії. Ви нічого не робите, ви пливете по течії. Ну, сонце, ну, слава Богу, другий раз сонце. Тобто ви вийдете з цього якогось своїх, можливо, страхів, з обмежень, щось вас порадить. Можливо, це якась поїздка, можливо, зустріч, можливо, щось. Питаємо про що сонце, там, де вам було важко, ви там отримуєте результати. <laughs> Ну, дивіться, можливо, у вас боліла спина, карта по-різному показує. Якщо у вас боліла спина, то на кінець то вона перестане у вас боліти, і ви, наприклад, там одужаєте. Там, де у вас була важкість, там, де у вас було багато роботи, обов'язків, воно дасть результати своєї праці. Можливо, ви там, не знаю, там дитина спортсмен, і ви кожен дня в 6 утра там возите, то дитина вас обрадує, вона принесе вам медаль, ви вкладали багато, жертвували чимось. Я ж кажу, там, де вам було прям важко, там, де ви працювали, ви на роботі робили якийсь проект, то він дасть свій результат. Тобто ви отримаєте результати там, де було вкладено титанічний ресурс. І ще одна з цієї карти – сімка пентаклів. Але треба буде почекати щось. Можливо, ви чекаєте документи, можливо, затримка, можливо, там десь загубили щось, там затримка на таможні. Щось таке, де треба буде проявити терпіння. Терпіння зачекати. Тому не прискорюйте події. Навіть помірність, оця карта каже, ну, терпіння, смирення, але не поспішайте, все прийде в потрібний для вас час. А вам треба бистро, бистро, бистро не вийде. Все треба зачекати. Знаєте, як це нам треба, щоб воно проросло, оцей посаджене там якесь зернятко, треба час. І щоб ви там не ходили хороводом, воно раніше сроку не созріє. Так і тут. Треба буде для результату якогось щось почекати. Так, водолії, що чекати в жовтні місяці? Паж кубків. У нас же була ця карта, тільки в іншому. От паж кубків. Це про емоції, це про хобі, це про якісь зустрічі, про спілкування. Коли, я ж кажу, щось ви чимось себе можете заряджати спілкуванням. Також пажи – це і діти, тому Да, тут, може, з дитиною якось займаєтесь, якісь документи оформляєте дитині, там якісь в школу, я не знаю, там ID-карточку, наприклад, мене старшому зараз потрібно оформити. Ну, от щось таке може бути з якимись мені документами, з формальностями, не знаю, якісь дозволи, довіреності, можливо, дитина їде і потрібно щось таке. Ну, багато справ можете часу приділяти. Ой-ой-ой, розсипалось, я не буду її збирати, тому з тих, що залишилось. Так, ще одна карта в нас лишилась. Лицар Пентаклів. Ця карта про дітей, це карта про навчання. Тому, можливо, ви там з дитиною робите уроки, можливо, ви йдете на якесь навчання, яке вас надихає. Тут, розумієте, тут все про таке щось, якщо ви не вчитесь, то вчаться ваші діти. Можливо, ви йдете на якісь курси, на семінари, підвищення кваліфікації, можливо, ви чимось зацікавились, якоюсь, не знаю, астрологією, матриці, і щось таке ви будете робити. І це вам буде давати ресурс. Тобто ідіть на навчання, тому що воно буде для вас благоприємне. І остання карта Єрофант – це теж у нас про навчання, тому, може, ви шукаєте наставника, може, ви дитину переводите. Знаєте що? Обережно з кишківником. Взагалі, це карта лікарні, тому ви можете звертатися, причому звертатися з дитиною, да, те, що може бути якісь хронічні болячки, дати про себе знати. Але якщо стосується вас, водолії, то обережно з якимись празднуваннями. Наприклад, пішли десь на день народження, десь щось таке, коли ми їмо не те, що завжди, і тут велика вірогідність того, що може дати про себе знати шлунково-кишковий тракт, особливо кишківник, може бути запалення геморроя, в кого це актуальна тема. Ну, в принципі, кінець місяця от, закінчується знову ж таки святом, тому на цьому святі будьте обережні. День народження, родини, хрестини, зустрічі з друзями, вони дадуть вам і задоволення, і підтримку, і гармонію, але от там, де я сказала, там будьте просто обережні. Так само це пов'язано і з дітьми. На холодному не сидіть і ножки в теплі. І ще отаку підказочку на місяць для водоліїв. Так. Ти ніколи не самотня. У хвилини найтемнішої та найстрашнішої ночі ти не самотня. Всесвіт любить тебе, оберігає і пронесе на руках той відрізок шляху, який виявиться не найскладнішим. Тому не хвилюйтеся, навіть якщо на поверхні вам здається, що вас ніхто не любить, не підтримує, це не так. І не бійтеся. Да? Оце знову ж таки, якщо ви для себе щось вирішуєте, ваш Всесвіт допоможе, він вам відкриє дорогу, тільки коли ви будете до цього готові. Бажаю вам впевненості в собі, рішучості до нових якихось звершень. Люблю, цілую, ваш душевний таролог і вдячна вам за енергообмін.